Привіт усім! Мене звати Григола Oleh. І поширюючи та пропагуючи справи милосердя та засади здорового способу життя, я приймаю виклик від своєї коханої дружини Каті та беру участь у цьому крижаному флешмобі. Звертаю вашу увагу, що справи милосердя – це регулярна справа, і її потрібно виконувати завжди, регулярно, кожен день і бажано часто. Так само і загартовання теж дуже корисно, якщо підходити з цим з розумом. Отож, закликаю всіх до цих двох добрих справ, особливо трьох людей. Це мій брат Григола Ігор, ось це мій колега по цеху Дерпак Олександр та моя тітка хресна Світлана Гаврилюк. Я не сумніваюся, що вони виконують справи милосердя регулярно, тому лише можуть облитися холодною водою, якщо в них є таке бажання. Отож, слава Богу та слава Україні! <laughs> Героям слава!